Доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене на об'єкті отакі укоси. Вони будуть виготовлені з декоративної штукатурки лава в кольорі 936. Це такий сріблястий колір. І так, укоси пошпакльовані шпаклівкою. Зараз. Отакий акрил шпатель фініш торгової марки Файдаль. Перечищені, обезпилені і загрунтовані ґрунтівкою акрил Тів ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду фарбувати їх підкладкою. Це Латекс Мат, це латексна фарба, яка буде в кольорі 936 теж, два шари. Все, почнемо. Використовую валік з високим ворсом, мені такі подобаються. І класичне фарбування. Просто зафарбовуємо укос. Там вверху буду використовувати кісточку, тому що туди я не влізу. Все, немає нічого складного. Головне не робити потьоків і рівномірно закрити поверхню фарбою. Фарба буде наноситись в два шари. Після висихання першого повинно пройти не менше 12 годин. Ну, і так далі. І так, фарба на укосах висохла. Тут два шари, вони в кольорі лави, яка буде зараз наноситись першим шаром в кольорі 936. І так, я її розвів ґрунтівкою процентів на 20-25. І зараз просто-напросто перший шар, це особисто я так роблю. Хто хоче, так і робить. Особисто я це роблю валіком. Перший шар. Просто-напросто нанесли матеріал і зараз валік заведеться. О, все. І отакими рухами покриваємо весь укос. Ця шубка, що лишає валік, нам завтра мішати не буде, вона просяде. В такому місці використовуємо кісточку, туди валік не влізе.
Оп. І продовжуємо. Ну, я думаю, це зрозуміло. Висохли укоси. Перший шар лави висох. Беремо лаву, отакий пензлик і отакими рухами потрібно рівномірно плюс-мінус шар нанести, щоб гарний малюнок вийшов. На площині це робиться бажано вдвоєм, один наносить, другий формує малюнок. Ну, так як я сам, то я десь, ну, я думаю, що укос чуть більше квадрата по площині. Я думаю, що зараз за один раз його пофарбую і буду тоді вже формувати малюнок. Після того, як нанесено, беремо пластикову кельму чисту, трошки накладаємо на неї матеріал, щоб вона не липла. І починаємо формувати малюнок. Крутячи кельмою в різні боки, малюємо вісімку, нолики. Якщо щось десь не подобається, можна завжди додати матеріалу. Лава дуже чудовий матеріал в цьому плані. Наприклад, десь не подобається, мазнули.
Так, сформувався малюнок. Декілька хвилин чекаємо, щоб матеріал підтужавів, і потім його приминаємо знову. Пройшло декілька хвилин, підтужавив матеріал, знову робимо приминання. Таких приминань я роблю до 5. 3, 4, інколи 5. Це вже коли потрібно, щоб малюнок був дрібним. Дуже. Після цього приминання знову чекаємо декілька хвилин. Ну, одним словом, я буду робити ще мінімум 2 підходи і остаточно я вже потім зніму. І остаточне приминання. Кельма вже чиста, можна її легенько змочити. Легенько, щоб з неї вода тільки не текла, бо будуть потьоки. І такими рухами знову приминаю малюнок. Так, ну, все до кінця, потім зніму остаточне. Отакий вигляд має готовий укос. Це все підчиститься, скотч здереться. Укосик з іншої сторони. Чудово виглядають укоси слави в будь-якому кольорі. Ну, в даному випадку це в кольорі 936. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали, лайкайте. До побачення.